Доброго дня.
Так, розкажіть нам, будь ласка, ось про ці новації, наскільки вони, в принципі, суттєві. Ну, виглядає так, що небагато змінилося, але щонайменше чоловікам треба буде приносити так само і показувати військовий квиток, і тим, хто має статус учасника бойових дій, і його, здається, так само. Але прошу вас детальніше розповісти.
Так, дякую. Ви дійсно правильно зазначили, що з 10 травня набув чинності новий порядок реєстрації і перереєстрації громадян, які шукають роботу, згідно якого будь-яка особа, яка хоче здійснювати пошук роботи, має право подати заяву трьома шляхами. Тобто звернутися особисто до центру зайнятості через мобільний портал «Дія», це для осіб, які знаходяться на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях або на територіях, де проходять бойові дії, або через портал «Дія». Для набуття статусу безробітнього та призначення виплати допомоги по безробіттю громадяни мають надати такий перелік документів, як паспорт громадянина України, як в паперових носіях, так можуть бути на електронних носіях, ідентифікаційний код, документи про останній вид зайнятості. І так дійсно передбачено, <clears throat> що на період військового стану особи, які відносяться до військовозобов'язаних, мають надати військовий обліковий документ з датою постановки на військовий облік.
Ну так, тому це не тільки чоловіки, я за це перепрошую, це не тільки чоловіки, це і жінки так само, які підлягають, ну, власне, можуть бути мобілізовані.
Весь перелік. Так.
Тому за це дуже перепрошую. Власне, ще так само, чи змінилося щось по виплатах, наприклад, самих безпосередньо, там по сумах, чи по терміну, як коли люди зможуть отримувати кошти, або навпаки, припинять їх отримувати, або не матимуть такої змоги, бо від чогось будуть відмовлятися, щось не виконають.
Зрозуміло. Законом ще від 29 жовтня 2022 року, законом України про зайнятість населення на період військового стану, було передбачено, що допомога по безробіттю призначається в відсотках, які залежать від загального страхового стажу, але тривалість виплати, незалежно від цих відсоткових пунктів, вона на період військового стану обмежується 90 календарних днів. Тобто після 90 календарних днів допомога по безробіттю припиняється. Це, ще раз повторюю, під час дії воєнного стану. Крім того, зменшено розмір максимальної виплати допомоги по безробіттю під час дії воєнного стану. Він становить на сьогоднішній день це 6700. Це розмір мінімальної заробітної плати. Крім того, але разом з тим передбачено законодавством, що будь-які санкції за невиконання певних ну, передбачених раніше порядком, вони на період цих 90 днів не застосовуються. Єдине, що якщо особі підбирається підходяща робота, а умови підбору підходящої роботи також змінені на період військового стану, насамперед це робота, яка відповідає особі, останньому місцю роботи, а в подальшому, якщо таких робіт немає, це будь-яка робота і розмір заробітної плати може бути не менше, ніж мінімальна. То якщо такі особи в подальшому пропонуються дві підходящі роботи, то реєстрація в центрі зайнятості може бути припинена за дві відмови від підходящої роботи. Крім того, в порядку реєстрації новому також визначено припинення реєстрації, будемо, скажімо так, це таке актуальне на сьогоднішній день, за неповідомлення про перетин кордону або про перебування за межами України понад 30 календарних днів.
І я так розумію, що перед тим, як визначити ось цю роботу, чи тут нічого не змінилося, ви так само займаєтеся профілювання, визначаєте, на що здатна людина, тобто це не тільки те, що в дипломі у тебе написано, але в принципі, що вмієш і що можеш, так?
Так, ви маєте рацію. Кожна особа, яка звертається до служби зайнятості, вона проходить співбесіду з кар'єрним радником, під час якої проходить профілювання, складається індивідуальний план працевлаштування, разом перелік заходів, які спрямовані на сприяння у пошуку роботи. Це можливості отримання ваучера, це можливості отримання проходження професійного навчання, участь в громадських роботах, тимчасових роботах, ну і підбір підходящої роботи. Це все фіксується обоюдно з підписами обох сторін і в подальшому здійснюється моніторинг під час кожного відвідування громадянином служби зайнятості.
І ще, пані Інно, не знаю, чи це буде якраз в переліку ось цих новацій, які були менше аніж місяць тому запроваджені, про те, що можна реєструватися фактично, такий принцип екстериторіальності запроваджений, що в будь-якому місці перебуваючи, але є теж винятки для внутрішньо переміщених осіб. Чи це новація і як вона має працювати?
Ну, взагалі така умова вже була у нас в попередніх порядках реєстрації, тобто громадянин, який перебуває незалежно від місця пробування чи проживання, може подати документи до будь-якого центру зайнятості і здійснювати пошук роботи. Пошук роботи у нас може здійснюватись як по місцю проживання або перебування, а так в цілому по Україні. Для цього є база вакансій, в тому числі у нас величезно додавалась база вакансій з інших джерел, тобто зареєстровані вакансії і подані через інші канали. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, так, дійсно, в цьому порядку вже чітко прописано, ну, раніше так само було вказано, що внутрішньо переміщена особа має право подати документи і отримувати послуги з допомоги по безробіттю лише в тих центрах, в яких, де вона отримала довідку про внутрішньо переміщену особу. Тобто, якщо вона цю довідку отримала в органах соцзахисту в місті Хмельницькому, то внутрішньо переміщена особа має право отримувати статус Безробітною допомогу лише по місту Хмельницькому. Якщо це по місту Києву, то лише по місту Києву. Таким чином прописаний теперішній порядок реєстрації.